Стрільці, яким для вас буде грудень 2025? Давайте подивимось. Але вже в наших традиціях дивимося, що було до того. Які події були до цього, можливо, в листопаді, або те, що яскраво вам запам'яталося. Стрільці, що у вас там відбувалося? Були якісь приємні новини, можливо, це навіть були якісь побачення, можливо, за вами впадав якийсь чоловік. Ви чогось очікували напередодні. Це може бути і просто фінансовий якийсь момент, або очікуєте чогось, на що ви давно чекали. І, можливо, навіть, да, і фінанси, або щось занадто повільно просувається, і ви б хотіли це прискорити. Якщо це для вас щось означає, дивимось про грудень. Скорпіони. Ой, скорпіони, <laughs> стрільці, перед вами були скорпіони. Стрільці, стрільці, грудень 2025 для стрільців. Будуть якісь розчарування, не зовсім приємні стани. Дивіться, але потім і радість. Тобто у вас якось так теж, бачите, то все погано, <laughs> то навпаки, ви в якійсь компанії, це може бути і колектив, піднімаєте келихи, лунають тости. Ну, у нас такий дуже предсвятковий місяць, тому від такого стану до такого <laughs> ви як той фенікс відроджуєтеся. Так, що ще в грудні вас чекає, стрільці? Досить активні якісь дії, або це може бути людина така активна в вашому просторі, чоловік, жінка, або ви самі такі. І через те, що активність така висока, може бути важко. Багато на себе звалили, і важко це тягнути. Але ви вперед. <laughs> Стрільці, що вас чекає в грудні? Якась трансформація стосовно чого? Імператор, це якщо для дівчат актуально, це може бути і ваш чоловік, партнер, хлопець, можливо, будуть зміни і в особистому житті. Якщо це по роботі, тому що імператор – це часто якась влада, це навіть може бути щось таке глобальне, якщо для країни, але для вас особисто, можливо, якийсь варіант зміни контроля, або ви вже не можете так контролювати щось, як раніше, або якась зміна начальника, наприклад, може бути цікаво. Так, що ще вам несе грудень, стрільці? Що вам несе грудень 2025? Ви теж перед якимось вибором, ви маєте обрати щось стосовно чого. Ну, якщо це для жінок, то ви сама така імператриця, так? Нарешті обрати вже свій такий стан. Я ресурсна, я красива, я маю все, що мені потрібно для прекрасного життя. Якщо це для чоловіків, можливо, вже визначитись, хто ваша імператриця, хто вона для вас. Ну і фінальна карта грудень 2025 для стрільців. Ну, якісь такі стани трішки глухого кута, стосовно чого. Не забудьте, що ви при своїх інтересах, все в ваших руках, але деяких моментів ви просто не помічаєте.